Зараз ми відвідаємо пацієнта, якому вчора виконали два оперативні втручання за одно знеболення малоінвазивним методом, лапароскопічно та ендоскопічно. І запитаємо, як він себе почуває. Петро Юрійович, ми вам е, дякуємо, що ви погодились е, поспілкуватись з нами.
Я не проти, ну просто я не знаю, що, що, що казати, як. А, знімає.
Заходьте, Аліна.
<laughs>
Ви кажіть так, як є. Як ви себе сьогодні почуваєте після виконаних вчора двох оперативних втручань, Петро Юрійович?
Ну, дуже прекрасно, дуже прекрасно себе відчуваю. Вже раненько встав, все, все, нічого не болить, нічого. Ну, нормально, дуже відчуваю.
А саме головне, саме головне, що ви вже на вулицю курити ходили.
Так, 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 саме головне, що вже, вже з самого ранку вже пішов на вулицю курити.
Петро Юрійович заядлий курильщик.
<laughs>
Звісно, це не добре, що ви курите, це погано.
Ну, я розумію, я розумію, ну, це
Але і під час операції, зразу після операції кидати курити теж не завжди добре, бо починається мокротиння і так далі.
ніколи, так. Ну, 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 ну.
Так що от ми це, цей запис ми робимо для наших глядачів, для того, щоб вони розуміли, як, які це лапароскопічні, ендоскопічні методи оперативного втручання і те, що вони малоінвазивні, і після них, от ви подивіться на Петра Юрійовича.
Угу. Так. Так, так.
Вчора виконано дві операції.
Да. Дві операції.
Ми можемо говорити, які чи ні?
Ну, я, пожалуйста, говоріть.
Одна – це з приводу конкрементів жовчного міхура, ми видалили жовчний міхур, і друга – це з приводу аденоми гіперплазії простати. Ми також е, забрали це захворювання, і Петро Юрійович після цього буде нормально мочитись. І ви от...
І вам дуже велике спасибі, дуже велике, дуже велике дякую, що ви мене виручили. Я як узнав за вашу клініку, я зразу сюди до вас обратився. Я мав, мав робити в, в обласній лікарні, але там я, я май, довіряю більше вам.
А як ви за нас знали, через кого?
Я по інтернету побачив і так я і вирішив зразу до, до вас обратитися.
Угу.
І дуже, дуже, дуже вам велике дякую.
Дякую вам, дякую. Дякуємо, Юрій Юрійович. А умови як вам наші?
Дуже прекрасні, умови дуже прекрасні. Всі, всі удобства, що хочеш. І дзеркало є, шкафчик є, всі столики, все, кровать дуже прекрасна, що можеш все лягати, піднімати.
Ну, да.
Дуже вам гарно дякую.
До речі, так як у Петра Юрійовича було виконано дві операції, то у вас і двокімнатна палата.
Так, двохкімнатна палата, так, так, так.
<laughs> Покажи, Аліна, будь ласка, апартаменти.
<laughs> Да.
Аліна, повертайся. Не залишай нас тут надовго.
Ну, да.
Так що, Петро Юрійович, ми вам щиро вдячні. Наша з вами розмова допоможе іншим людям також е, налаштуватись і вчасно виконати оперативне втручання.
Так, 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 так. Я... Так, да, своєчасно. Га- Головне, що своєчасно е, сюди їхати, якщо щось, щось, три- щось болить, щось тр- тривожить людину.
Та важливо вчасно звертатись.
Так, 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 бо це дуже велику е, грає роль.
Ми вам бажаємо міцного здоров'я, більше не хворіти і до лікарів потрапляти тільки на перевірку.
Добре, дуже вам гарно.
Дякуємо за відгук.
Добре.
Спасибі.